BCTV, скажіть, будь ласка, яка мета перебування вашого на місці блокпосту? Скажіть, будь ласка.
Щоб не допустити безпреділа в городі. Щоб тітушки не прийшли і почали громити наше місто.
Ну, ви часто вже сюди приїздите?
Ну, постійно, вчора або сьогодні.
Угу. А скажіть, от ми вже у багатьох питали, чи були якісь конфлікти з водіями, чи...
Конфліктів не було. Вчора, коли починалось це все, ми були по одній з перших, тут було нас тільки 50 чоловік, якраз коли 7 автобусів тітушок було, то були конфлікти, кидали бутилки, каміння на мост. Скільки могли, то й здержали оборону. Потім поїхали, зробили йожики під колеса, але поки ми проїхали, вже автобуси виїхали.
Угу. Скажіть, будь ласка, ваші побажання нашим білоцерківцям, чого ви їм побажаєте?
Щоб вони не спали і вставали швидше. Тому що ходиш, їдеш по городу і тошно. В країні війна фактично йде, люди ходять по алейкам і гуляють собі, думають, що це їх не касається. Якщо ми зараз не змістимо цей лад, цю владу, то всій країні нам всім тоді коснеться всіх. Кожного їм аукнеться, хто там ходить зараз і просто собі думає, що це їх не касається.
Як спортсмен України, яка ситуація, як ви ставитесь до такої ситуації, яка відбувається зараз в Україні?
Ну, погана ситуація, помирають люди, то погана ситуація, то такого не можна робити.
Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, а як ви відноситесь до таких блокпостів, які зараз знаходяться на дорозі Київ-Одеса?
Ви розумієте, що людям набридло те, що відбувається в Україні, і вони питаються, ну, всякими способами заблокувати дороги, щоб ніхто не приїхав і щоб не проливалася кров надалі.
А ви підтримуєте отакі заходи?
Ну, якщо це на благо України, то, звичайно, це треба підтримувати.
Я зрозумів. А ви самі не ставали отак біля звичайних українців?
Я не ставав, тому що
Отъедьте с дороги, поговорите там, вот колонна стала.
Добре, все найкраще, слава Україні!
Отъедьте в сторону.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, який настрій панує на дорозі?
Чудовий настрій на дорозі, тому що на кінець режим уже повалений і все ближиться до завершення, і ми надіємося на світле майбутнє.
А які вже є результати від вашого перебування тут на дорозі?
Особисто нашого пункту ми не виявили ніяких озброєнь, ні загонів тітушок, у нас все спокійно. Можете запитати на інших постах, в них там інші результати можуть бути.
Зрозумів. Скажіть, будь ласка, а як до цього ставляться ваші рідні, близькі?
Рідні? Зі сльозами, але пускають.
Проводжаються таки, так?
Проводжають, так.
Зараз біля мене стоїть одна із небагатьох жінок, які перебувають на блокпості поблизу Білої церкви. Скажіть, будь ласка, чи страшно вам тут знаходитись?
Ну, трошки страшно, але не дуже. За Україну ж стоїмо.
Яка мета вашого перебування тут?
Ну, все-таки добитися того, що требує народ, щоб Янукович здався, були перевибори, прийняв Конституцію по отношенню до нас.
Я бачу, у вас стоїть зброя зараз біля дороги.
Ну, а як? Вони ж озброєні.
Чи застосовували вже її?
Ще ні.
Ще ні. Ну, будемо сподіватися на краще.
Ще не прийшлось.
Добрий день.
Добрий день.
Прокоментуйте, будь ласка, яка ситуація зараз відбувається поблизу Білої церкви?
Ну, ми поки стоїмо на барикадах, ждемо. У нас є якась інформація з тієї сторони передали, що проривається з Одеси, хочуть прорватися сюди. І ми ж ловимо кожну машину, перевіряємо. Легкові пропускаємо, а от буси, мікроавтобуси дивимося, щоб не було лишніх речей.
Я зрозумів. От у вас зараз біля дороги стоять такі, так звана зброя, палиці. Чи застосовували вже і чи ще є якась зброя? Ну, бо просто кажуть, що тітушки їдуть із пістолетами.
У нас зброї тільки палиці, бити і все. І є запальні суміші. Більше огнепальної зброї в нас немає. В нас більш-менш мирна сторона, і ми не хочемо кровопролиття.
Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, а скільки триває зміна на цьому блокпості?
Ну, я не скажу вам чесно, тому що я сьогодні перший день сюди приїхав. Ну, взагалі, ну, міняється день-вечір. Тобто, хто вечором стояв, цю людину обов'язково поміняють зранку.
Скажіть, будь ласка, а чи потребуєте ви чогось тут на блокпості, що можуть допомогти вам білоцерківці?
Люди чим можуть, тим допомагають. Підвозять хліб, чай, воду, всі підвозять. Ми, ну, якщо чесно, ми не купляємо нічого. Люди самі стають, дають нам все.
А багато вже приїздило машин, щоб допомогти?
Да, дуже багато є. Вже я сьогодні навіть насчитав більше 20 машин.
Це всі.
Це просто люди, які їхали і купляли, знають, що на постах стають, знають, що тут стоять і купляють, і просто стають і віддають нам.
Угу.
І кажуть: дякую, що ви стоїте.
Скажіть, будь ласка, от ви зараз зупиняєте автомобілі. Чи були такі водії, які були проти вашого...
Агресивно настроєні?
Так.
Так, да, були такі люди.
Були.
Ну, ми їм що? Ми головне перевірити, щоб не було лишніх речей в машині. Ми їх пропускаємо і їм нічого в відповідь не говоримо.
Тобто ви не піддаєтеся на такі провокації?
Ні, ні, ні в коєму случае.
Я зрозумів. Дякуємо. До побачення. Скажіть, будь ласка, а були вже інциденти, які змушили вас застосовувати зброю?
Ні, за моєї зміни, поки я тут знаходжусь, не було. Наразі.
Скажіть, а чи потребуєте ви чогось, що можуть допомогти наші білоцерківці?
Нічого. Все підвозиться, все оперативно, всі накормлені, всіх є. Ну, є гарячий чай, кава, їжа. Ніхто нічого не має потреби.
Як ставляться водії до вашої, до всеукраїнської акції?
Нормально. Всі ми зупиняємо машини, деякі перевіряємо автомобілі, перевіряємо багажне відділення. Всі до цього ставляться з розумінням, ніхто нічого, ніяких протидій не створює. Всі розуміють, все відкривається. Бажають нам успіху, ми їм бажаємо щасливої дороги. Все нормально.
Зрозумів. А хто може приїхати до вас і допомогти? Це повинна бути якась вікова категорія, чи тут немає різниці, може приїхати бажаючий?
Ну, щоб повнолітні особи були, це саме головне. А так, в принципі, ну бажано, щоб чоловіки. Тому що.
Дякую. Скажіть, будь ласка, чи вистачає вам продуктів?
Да, продуктів нам вистачає аж занадто. Ми сьогодні в дитячий будинок відправляли печиво, там таке, ну, вафлі, таке всяке, тому що занадто багато продуктів люди везуть.
Тобто, як я зрозумів, незважаючи на такий стан, який відбувається в Україні, у вас вистачає часу, щоб займатися благочинністю, такими добрими справами, правильно?
Ну, вистачає.
А скажіть, а багато жінок, які знаходяться зараз на блокпості? Багато їх?
Ну, зараз, я так розумію, не багато, вчора нас було багато. Нас було багато з перших хвилин.
А як ставляться ваші рідні до того, що ви знаходитесь зараз тут?
Батьки, я так розумію, не дуже. Ну, вони просто бояться. Ну, а взагалі <laughs> нормально.
Вони тут рядом з нами.
Да, вони всі тут рядом з нами.
Скажіть, а були вже інциденти, які змушували застосовувати? Я бачу такі зв'язані якісь колючі дроти, таке.
Ні, не було. Було, коли спочатку ми прийшли сюди, зразу з перших хвилин з тої сторони йшли тітушки. А так більше, в принципі, все було спокійно. Так що, да,
Акуратно їх так одігнали. Сім автобусів було, да, і нас було мало.
і нас було спершу, да, з перших хвилин дуже мало.
Було так страшнувато.
А так взагалі нас спокійно, все дуже добре, і приходьте до нас.
Як ставляться ваші рідні до того, що ви знаходитесь зараз тут?
Так як і ваші.
Так як і наші?
Да.
Добре? Схвалюється?
Ну, звісно, свалюють. А як же? Прийшлося, бачите, і вам, і нам воювати.
Скажіть, а яка зараз ситуація взагалі на блокпості?
Як вам об'яснити? Спокійна ситуація. Мирно. Тобто ми не хочемо війни, вони хочуть. Вони не хочуть іти, а ми не хочемо, щоб вони були.
Скажіть, будь ласка, декілька слів нашим білоцерківцям.
Ну, я не з Білої церкви, я з Тетіїва. Сюди приїхав теж, щоб підтримати ці масові безлади, можна сказати. Що, воюємо і переможемо.
Чи спокійна ніч була на дорозі?
Спокійно, не дочекалися нікого.
Не було порушників, правильно?
Не було.
Як годують вас?
Хто що хоче, то їсть, а їжі хватає.
Тобто шведський стіл, правильно?
Да, щось на зразок всього.
Я зрозумів.
І люди самі привозять. Дехто роздає біляші.
Скажіть, були якісь порушення порядку?
Ні, не було. При мені не було принаймні.
А як водії ставляться до того, що ви зробили тут?
Підтримують, вигукують "Слава Україні", сигналять.
А не було таких, що які висловлюють, які не висловлюють своє невдоволення?
Невдоволені? Ні, не було. При мені не було принаймні.
Зрозумів. Дякую, всього найкращого. З вами був Володимир Дяченко з місця блокпосту поблизу Білої церкви.